Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Бог ніколи не залишає нас сам на сам із труднощами. Це ми схильні забувати, що Він поряд. Молодому Гедеонові випала непроста битва, для якої потрібна підготовка. Бог підказує юнакові, яких воїнів узяти на битву, яких залишити. Шерех уночі. Біблія, Книга суддів, сьомий розділ.
Тієї ночі Бог озвався до Гедеона. Час атакувати мадіянський табір. Я обіцяю, що подарую тобі перемогу. Гедеон вірив Богові і був слухняний йому, але його серце зайшлося від однієї думки про напад на укріплений ворожий табір із такою маленькою жменькою людей. Якщо тобі страшно, Гедеоне, продовжував Бог, то ти можеш разом із своїм слугою Пурахом підкрастися і послухати, що кажуть мадіянитяни. Те, що ти почуєш, додасть тобі відваги. Гедеон разом із своїм вірним слугою крадькома прокрався до ворожого табору і сховався поміж скель. Зблизька ворог видавався ще більш сильним, аніж на відстані. Чорні намети, повні мадіянських солдатів та їхніх союзників, густо вкривали землю. Навколо лежали прив'язані верблюди, а підступи до табору ретельно охоронялися. Гедеон із Пурахом підкралися ближче до двох вартових, щоб почути їхню розмову. «Я бачив дивний сон», – казав один. «Мені наснилося, що маленький буханець ячмінного хліба покотився з пагорба і закотився до нашого табору. Коли ж він наскочив на один із наших наметів, намет завалився. «Я знаю, що має означати твій сон», – озвався його приятель. «Цей маленький буханець означає Гедеона, командуючого ізраїльським військом. Він збирається на нас напасти і переможе». Гедеон не став зволікати, аби ще щось почути. Він низько вклонився Богові і подякував йому за надану підтримку й допомогу. Йому тепер не було чого боятися. Мадіянітяни самі його боялися. Відтак він разом із Пурахом мерщій кинувся до свого табору і розбудив своїх воїнів. «Вставайте!» – вигукнув він. «Цю ніч обрав Бог, щоб дарувати нам перемогу».
Дорогий друже, не бійся ворога. Нехай ворог боїться твого Бога. Бог бачить переживання Гедеона і, щоб надати йому сміливості, посилає його на розвідку до ворога. Якщо ти робиш Божу справу, знай, хоч як тобі буде страшно й небезпечно, Бог буде з тобою і захистить тебе. До зустрічі, коли настане наш час почути Слово Боже.